Війна в країні, агресор, натиск агресора, занепад економіки показав те, що зараз нам необхідно, щоб відбувалися реформи. І сьогодні до нашої студії завітала людина, яка справді знає і розуміється у всіх реформах, у всіх змінах, які мають відбуватися. Це експерт реанімаційного пакету реформ Микола Виговський. Пане Микола, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, які мають в першу чергу вже давно були б відбутися реформи, але вони були заморожені або якимось чином не відбулися.
Ви знаєте, діяльність нашої ініціативи, вона відбувається таким чином, що ми розділені на близько двадцяти п'яти груп робочих, кожна з яких займається своєю тематикою. Ну і звичайно, що е, я займаюся реформою державної служби, Кабінету міністрів, е, публічної адміністрації загалом. І звичайно, що кожен представник кожної групи вважає, що наша реформа найважливіша. Е, насправді важливо все, важливо все в комплексі. Стосовно реформи публічної адміністрації, що це таке? Це реформа того, як будуть впроваджуватися реформи. Тобто в нас є Кабінет міністрів і наша, якщо дуже просто, наше завдання перетворити його в орган, що спроможний впроваджувати реформи на практиці якісно і ефективно.
Яким чином?
Зараз ситуація складається таким чином, що уряд при прийнятті рішень це дуже непрозорий процес. Тобто громадськість рідко коли долучена до процесу формування урядових рішень. Вони формуються не так прозоро, як хотілося би. Громадськість не має часом доступу до публічних консультацій стосовно тих чи інших урядових рішень. Доходить до того навіть, що дуже багато рішень приймається в день засідання з голосу, і рішення яких навіть не було в порядку денного засідання уряду, і, відповідно, громадські експерти не встигають моніторити, не встигають долучатися до творення цього процесу.
А наскільки так тоді правомірні такі дії, що ці починають так в день саме голосування прийматися такі дії?
Це обґрунтовується часто нагальністю чи ситуацією з війною в країні і так далі. Але просто це, це не є катастрофа, але е, воно би мало бути по-іншому. Тобто воно би мало бути так, як пропонує громадськість. Також дуже важлива ситуація, дуже важливе питання, що в нас е, апаратами міністерств керують е, заступники міністрів, які е, призначаються за квотним, за квотним принципом, тобто є посада заступник міністра, керівник апарату міністерства.
Е, тобто великим апаратом, машиною, яка покликана впроваджувати е, напрацьовану державну політику, впроваджувати реформи, керує людина, яка не має е, часом е, розуміння галузі, не має достатнього досвіду управлінського, так, і при зміні кабінетів вона просто знову іде.
Досвіду.
Коли міняється кабінет, е, до сімдесяти п'яти відсотків кадрів вищих категорій ідуть, тобто це керівники департаментів, керівники управлінь і так далі. Разом з, з тією політичною силою, яка, чи, чиєї був кабінет. Е, пропонується ввести посаду державного секретаря, е, яка е, буде, ця посада це буде керівник апарату міністерства, е, державний службовець, який обирається виключно на підставі прозорого конкурсу.
Так.
Е, тобто ми зможемо отримати дійсно фахівця, який е, буде знати галузь, який буде мати управлінський досвід е, і при зміні кабінетів міністрів він буде продовжувати свою діяльність, тобто він буде залишатися на посаді незалежно від того, який кабінет міністрів зараз є. Це дуже важливо для того, щоб забезпечити тяглість реформи, тому що часом, точніше не часом, це завжди так, реформа не, не відбувається протягом каденції одного кабінету міністрів. Наприклад, зроблено тридцять відсотків реформи, кабінет, реформи, кабінет міняється, і все рушиться, тому що головні виконавці, менеджер проекту пішов, проект продовжують без нього. Ну, це нелогічно. І основні виконавці цього проекту. Єдиний приклад хороший, коли це відбулося, коли тяглість ця зберігалася, це реформа в галузі освіти з впровадження системи З Н О. Співпало так, що ця реформа впроваджувалася протягом каденції трьох кабінетів міністрів, трьох міністрів освіти. І просто це було співпадіння, що в інтересах трьох міністрів було впровадити таки цю реформу без змін і в такому вигляді, як вона, як вона була і задумана. Це з різних причин, але співпало бачення. І тільки завдяки цьому ця реформа стала успішною, тому що був довгий час на впровадження і були е, виконавці, які їх викон-, які виконували. Тобто потрібно, щоб була посада, яка не змінюється, і ця посада була професійною, і, і найкра-, це має бути найкращий управлінець. Це стосовно е, держсекретаря.
А от ви сказали, що в кожному міністерстві так має бути цей секретар.
Так.
Має бути певний конкурс якийсь. А як будуть обирати цю людину?
Так.
Має бути створена певна комісія кваліфі...
Угу.
кваліфікованих так спеціалістів, які будуть розумітися.
Я про це далі розповім.
Так.
Це буде, ця комісія буде створена в рамках впровадження нового закону про державну службу.
Угу.
Трошечки далі про це. І ще до Кабінету міністрів хотів би сказати, що важливо також провести деконцентрацію влади прем'єр-міністра, тому що зараз навіть всі заступники призначаються прем'єр-міністром, міністру. Тобто міністр часом не має впливу на склад своїх заступників, тобто не він визначає, хто буде його заступником. І в попередніх кабінетах бували ситуації, коли міністр не довіряв своєму заступнику, і замість того, щоб виконувати свою пряму роботу, він зайвий раз перестраховувався і контролював, що робить його заступник, щоб він його часом не підставив. Тобто нема довіри, нема командності і так далі. Принаймні, свого заступника політичного міністр повинен таки підбирати сам.
Ну, звичайно, лише тоді команда так буде працювати і узагоджено, правильно?
Так. Так. Стосовно конкурсів, це трошечки вже нижчий рівень. Ми спускаємося, якщо є Кабінет міністрів, вищий рівень виконавчої влади, у нас є весь корпус державної служби, який необхідно реформувати. Зараз в Верховній Раді зареєстровано законопроект про державну службу новий, який напрацьований громадськими експертами спільно з Національним агентством державної служби, тобто відбулася співпраця влади і громадянського суспільства. Текстом задоволені і урядовці, і громадянське суспільство в цілому підтримує цей текст, тобто такий компромісний, непоганий. Там йдеться про те, що в першу чергу державний службовець повинен бути професійним і деполітизованим. Як в нас відбувалося за попередніх урядів? Є правляча партія, умовно партія регіонів, і, відповідно, всі державні службовці більш-менш вищого і середнього рівня затаскуються в цю партію, і вони вже працюють не на державу, вони працюють на партію. Тобто дуже логічним, на нашу думку, кроком є те, що в законі передбачено заборона участі в політичних партіях для державних службовців. Також ця деполітизація відбудеться через ці призначення державних секретарів на, міністер... на керівництво міністерств. Тобто на вертикалі виконавчої влади ми з самого верху будемо мати професійну людину, яка розуміє, чому, що вона робить і, і як прийшла. Власне, цей законопроект про держслужбу, він передбачає створення комісії з питань формування вищого корпусу державної служби. І ця комісія буде займатися відбором найкращих спеціалістів не тільки на посади держсекретарів, але й на керівників центральних органів виконавчої влади, керівників департаментів в міністерствах і так далі. І дуже важливо, що ця комісія, вона буде не органом сама в собі, тобто вона буде представляти інтереси, і там будуть люди президента, там будуть представники Верховної Ради, представники громадянського суспільства, представники профспілок. Тобто це має бути такий зважений орган, збалансований, який е, буде незаангажованим у виборі, у відборі на, на ці позиції. І таким чином, якщо ми оздоровимо менеджмент в державної служби, то е, сам загальний рівень виконавця, рядового держслужбовця, він буде підтягуватися.
М.
Е, також дуже важливе запитання, як мотивувати держслужбовця працювати краще і е, привести на держслужбу е, кращих спеціалістів. Зараз е, у нас заробітна плата держслужбовця мізерна, і е, люди з хорошою освітою три рази подумають перед тим, як іти працювати на державу і впроваджувати якісь реформи на практиці. Е, проблема?
Тобто мотивація має бути якраз грошова.
Так. Ну, крім всього іншого. А її досягнути також досить складно, але вона буде досягнута за рахунок кількох факторів.
А що ви маєте на увазі, крім всього іншого? Я перепрошую, що я вас перебила.
Доступ до якісної освіти в перспективі, перспективи професійного зростання. Ну, але всі ми розуміємо, що основний, основний мотиватор, напевно, все-таки це заробітні плати. Ну і можливості професійного зростання. Переформатовується система рангів держслужбовців. Стосовно заробітної плати, у нас зараз понад триста тисяч державних службовців і втричі менше службовців органів місцевого самоврядування. Тобто в європейських країнах співвідношення зовсім в іншу сторону. Більшість службовців в місцевому самоврядуванні і в декілька разів менше це держслужбовці. В комплексі з реформою децентралізації частина повноважень перейде до органів місцевого самоврядування. Відповідно, корпус держслужби зменшуватиметься там в кілька разів. Також необхідно впроваджувати систему електронного урядування, щоб модернізувати, оптимізувати роботу державних службовців. Грубо кажучи, часом те, що робить п'ятнадцять чоловік, може виконувати одна комп'ютерна програма, яку потрібно один раз встановити і так далі. Все це приведе до зменшення кількості держслужбовців, а при збереженні заробітного фонду заробітної плати. Тобто просто е, ми зможемо платити більше державним службовцям, відповідно, якщо розрив цін, цін на аналогічні посади на ринку і в держсекторі е, приблизно зблизиться, то е, більше класних спеціалістів зможуть приходити на держслужбу, патріотичних, дійсно. Просто вони не винні в тому, що вони не хочуть йти працювати на держслужбу, їм просто потрібно кормити свою сім'ю і заробляти достойно.
Ну, кажете, зменшиться кількість держслужбовців, так, і можна буде більше платити грошей.
Так, вони будуть ефективніші.
Але не кожен захоче позбутися свого крісла, навіть з тих, хто є держслужбовців. А нових, щоб набрати, це також де гарантія того, що це не якийсь корупціонер прийде.
Е, як я вже і казав, всі призначення держслужбі мають відбуватися, будуть відбуватися на підставі прозорого конкурсу. Е, це перше. А друге, чому люди тримаються за крісло? Ну, явно не за тисячу двісті гривень зарплати. Тобто основна маса держслужбовців у нас дійсно там, можливо, і не беруть хабарів, але вони чекають пенсію. Тобто в них є преференційна пенсійна система, вони чекають, поки вони вийдуть на пенсію, і пенсія в них більш-менш адекватна, тому вони за неї тримаються. Законопроект скасовує преференційну пенсійну систему, і всі державні службовці переводяться на загальну пенсійну систему. І, відповідно, для дуже багатьох, багатьох людей масив, масив багатьох людей просто піде, тому що нема сенсу сидіти і чекати пенсію, якої не буде, яку відмінили, яка буде на загальних підставах. Відповідно, зарплата зросте, просто відрахувань буде менше, але з більшої суми зарплати пенсія все рівно зросте потім, але вона буде на загальних підставах. Також багато необґрунтованих пільг різноманітних держслужбовців. Це все буде скасовано.
Таким,
Ну, це дуже, знаєте, ви такий позитив, позитивно нам все так розповідаєте.
ну, для держслужбовця це сумно, насправді, на деякий період.
Головне, тому що, тому що ми, ну, для них сумно, для нас це не сумно. І так як ми бачимо, що ніяких змін не відбувається, хотілося б, щоб ці ваші слова да Богу в уші.
Дякую. Е, Справа в тому, що це потрібно розуміти, що це не принесе результатів за місяць, за два місяці. Тобто це якесь таке підґрунтя, яке дозволить побудувати правильну систему е, в майбутньому. Це, це буде, можливо, за рік, можливо, за півтора почне давати свої результати. Те, що я розповідав про держсекретарів, е, в тій же Естонії після введення посади держсекретаря вони почали отримувати результати буквально за півроку, позитивні зрушення пішли. Тобто підвищилася ефективність роботи тих міністерств, вони почали впроваджувати якісь нові програми, нові реформи і так далі. Тобто це, це дуже важливо. Е,
Ви кажете, що а, на посаду держсекретаря, так, це буде справді гідна людина, і це буде відбір проходити е, через прозорість.
угу.
Але а, ви сказали, що зараз закони, які законопроекти ухвалюються урядом, там відсутня ця прозорість. Ви якось можете вплинути на те, щоб саме е, законопроекти в уряді е, прозоро проходили?
Е, Після прийняття змін до закону про Кабінет міністрів і центральні органи виконавчої влади. Ми зараз е, в процесі реєстрування їх в Верховній Раді. Ну, там останні консультації йдуть, тому що не можна е, вносити законопроект, коли не проведені консультації з зацікавленими сторонами, коли не пояснено е, тим же міністрам, для чого це їм потрібно. Тобто уряд ніби зараз не проти, щоб це відбувалося, ну, але відбуваються останні політичні консультації, тобто роз'яснення і, і переконування в тому, що це необхідно. З держслужбою, слава Богу, ми вже досягли того, що ми переконали уряд і представників демократичних фракцій, що це необхідно. І, якщо не помиляюся, мав бути завтра, але, здається, переносять на п'ятницю комітет Верховної Ради, який буде розглядати закон і рекомендувати його до першого читання. Тобто ми плануємо, що з дня на день відбудеться голосування за перше читання, в першому читанні за цей законопроект про держслужбу. Ну, але
І якщо відбудуться ці читання, коли він запрацює?
е, залежно як які, які положення. Загалом, я думаю, що частина з дня підписання, частина з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ось, е, запрацює на практиці, я собі десь так думаю, що воно почне давати результати, ну, десь за рік після того, як почне працювати. Тобто це, це воно дуже інертна, ця система. Для того, щоб почалися зміни, для того, щоб почали приходити кращі люди, ці механізми повинні запрацювати. Це скорочення повинно відбутися, заробітні плати повинні почати зростати, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато людей втратять статус державних службовців, тому що за новим законом всі патронатні служби, весь обслуговуючий персонал втрачає статус державного службовця. Тобто раніше е, ті ж бухгалтери, ай ті-спеціалісти, е, вони всі мали статус держслужбовців. Також патронатні служби – це радники, прес-секретарі міністрів, наприклад, помічники, консультанти і так далі. Вони всі мали статус держслужбовців, причому доволі таки високих категорій. Е, філософія держслужби, що людина приходить і відбирають за е, прозорим конкурсом, тобто обирається найкращий. Призначення в патронатну службу, радники і, і так далі, прес-секретарі, це все відбувається за особистим вподобанням, тобто людина сама собі підбирає. Ну, відповідно, якщо це, якщо філософія я сам собі підбираю, то це не держслужбовець, це твій апарат, який ти собі підбираєш.
Угу. А як ви вважаєте, чи спроможний уряд Яценюка впроваджувати реформи?
Я не беруся судити персонально. Я бачу те, що цей уряд, цей кабінет тормозить дуже багато хороших ініціатив. Той же закон про...
Ну, його уряд намагається розвалити коаліцію. Будемо говорити тими словами, які вони є.
Можливо. Ну, це, це, цей же закон про державну службу був готовий ще в жовтні, і він був напрацьований спільно з урядом, але уряд не вносив його в Верховну Раду з жовтня по березень. Ну, тобто це п'ять місяців повних він просто лежав в кабінетах і проходив консультації останні. Чому? Я ж, як вже казав, багато, багато переформатування категорій посад, і в кожному міністерстві, погодження якого вони проходили, ці керівники там, чи департаментів, чи ще чогось, в якийсь момент розуміли, що як це ж ми не в першій категорії, і, і давай вносити свої правки, тобто постійно, постійний процес не думати, не думання про е, благо держави, а про свої вузькі, е, вузькі інтереси корпоративні або навіть особисті, персональні, посадові свої інтереси.
Інтереси.
Е, відповідно, Закон, закон, який міг бути проголосований і прийнятий ще в листопаді чи в грудні, тільки недавно був зареєстрований в Верховній, Верховній Раді урядом. І, і багато таких прикладів. Проект закону про адміністративну процедуру – це новий такий новий інститут права для України.
Виток, так?
Це, це працює в всіх країнах Європи, але в нас його немає. Тобто він передбачає захист громадянина в його стосунках з державним службовцем при отриманні там певних, певних послуг чи винесення державною, органами державними стосовно громадянина певних рішень. Зараз ми повинні йти в суд і тільки в судовому порядку оскаржувати ці дії. Цей закон привнесе механізм оскарження досудового. Орган зможе, повинен буде пояснювати свої дії стосовно е, того чи іншого рішення стосовно певної людині, цій людині проводити з нею консультації і так далі. Тобто це такий законопроект, якщо, грубо кажучи, який захистить громадянина в його е, від свавілля чиновника на місці досудово. Е, і цей проект закону е, лежить мертвим грузом зараз в Міністерстві юстиції. Е, і таке враження, що з ним взагалі нічого не робиться. Тобто він прийшов туди на погодження і з ним нічого не відбувається. Тобто це е, передбачено в угоді про розбудову держави з Європейським Союзом, е, прийняття цього закону. закону. Він є в коаліційній угоді, в програмі діяльності уряду, але ним ніхто не займається. Він тормозиться просто на рівні Кабінету міністрів.
Ну, якщо ви сказали, що у європейських країн, країнах цей закон є, то якщо ми рухаємося в Європу, чому тоді саме влада цей процес гальмує?
Угу. Ну, власне, я не розумію. Знову ж таки, е, ви запитали про саме цей кабінет, про е, склад кабінету Яценюка. Е, я собі десь так думаю, що неважливо, хто, хто в цьому кабінеті. Тобто Яценюк, не Яценюк, але якщо в них є прописані правила гри, які є зараз, то е, будь-який уряд буде мати шалені спокуси гальмувати оці всі процеси, тому що міністерствами, апаратами будуть керувати політичні призначенці, які не мають, е, можливо, розуміння правильного менеджменту. Е, рішення будуть прийматися з голосу без належних консультацій з, з зацікавленими сторонами, без нормального політичного процесу, як це відбувається в цивілізованих країнах, коли при прийнятті політичного рішення враховується інтерес всіх сторін, кого це політичне рішення зачіпає, в першу чергу, тих же, тих же держслужбовців і так далі. Е, відповідно, не в Яценюку справа, а справа в правилах, за якими вони грають, і такі ці правила спонукають їх саботувати дуже багато реформ.
Ну, вони ж самі складають ці правила.
Ну і дуже багато е, корупційних е, чинників, від яких не хочуть відмовлятися.
Ну, якщо ви сказали, що саме прем'єр обирає помічником міністра того ту чи іншу людину, то, мабуть, він встановлює ці правила.
І, звичайно.
Звичайно.
То якщо до нас прийшли іноземці, той же ж Квіташвілі, чи е, міністр економіки, чи, чи так далі. Е, якщо, ну, зараз ніби там з заступниками міністрів при цьому кабінеті більш-менш все непогано. Можливо, мені так здається. Але е, все рівно призначення йде через прем'єр-міністра. І, ну, це таким чином контроль е, за діяльністю міністра. Чи, і, і міністр виходить в рамках своїх, повинен діяти в рамках своїх заступників, які його контролюють і спрямовують. Ну, так би не мало бути. Тобто все-таки основну політичну відповідальність за діяльність міністерства несе міністр, і він повинен мати змогу собі формувати свою команду і е, слідкувати за тим, як впроваджується його, його політика, конкретно його міністерство.
А хто взагалі гальмує впровадженню там реформ, впровадженню усіляких законопроєктів? Хто гальмує цей процес? Адже ми побачили, що дуже багато ще в кінці минулого року було подано законопроєктів, нічого не відбулося. Навіть європейські країни просили, щоб дайте якісь, покажіть якісь результати, тоді ми вам надамо кошти.
Угу.
Нічого цього не відбулося, лише один єдиний законопроект був просто прийнятий. Хто гальмує цей процес? Кому він вигідний?
Ви знаєте, мені здається, що загалом, коли відбувається якесь реформування, ну, тобто всі прекрасно розуміють, що це приведе для якихось певних позитивних, позитивних результатів для держави загалом. Але е, мені здається, що за загальним правилом гальмують там, де не хочуть віддавати якісь е, фінансові потоки, якісь корупційні схеми. На прикладі тих же адміністративних послуг, наприклад, паспорти, е, які повинні були закордонні видаватися за сто сімдесят гривень в центрах надання адміністративних послуг разом з іншими послугами за принципом прозорого вікна, без черг, з якоюсь електронною реєстрацією і так далі, гальмується через те, що Державна міграційна служба не, від, не віддає цю послугу от в центр надання адмінпослуг, чинить е, негласні перепони, щоб це віддати, тому що коли це контролює е, центр надання адмінпослуг, який контролюється там органом місцевого самоврядування, міськрадою, то е, на місцевому рівні корупція не є такою організованою і сильною, тому що немає чіткої вертикалі знизу вверх, з району в Київ і е, цього фінансового потоку. Зрозуміло, що е, певні органи, такі як міграційна служба, просто не хочуть віддавати якісь свої фінансові інтереси і не хочуть, щоб паспорт був по сто сімдесят гривень для громадянина, тому що відсутній буде люфт, на якому можна буде заробляти через теж державне підприємство «Документ», яке за додаткову плату пришвидшує видачу паспорта. Тобто це все, це все корупційні схеми, які, е, зрозуміло, що було би краще без них, але ті, хто на них сидить, е, вони ці рішення е, в змозі е, не те, щоб блокувати, але чинити страшенний опір. І, відповідно, через цей опір все і, і рухається дуже повільно.
Тобто, щоб корупція не процвітала, має бути контроль, дуже такий суворий контроль. А для того, щоб взагалі знищити корупцію, що потрібно зробити?
Чесно кажучи, не знаю. Мені здається, що знищити корупцію загалом неможливо, тому що е, вона є в тій чи іншій формі у усіх країнах, е, просто в нас її рівень катастрофічний. Дуже філософське запитання. Я, чесно, не знаю, що робити з корупцією. Це, напевно, колеги антикорупційники більше знають. Можливо, невідворотність і жорстокість покарання за корупційні діяння, і, можливо, коли на повну силу запрацює таке наше антикорупційне бюро, то воно дозволить якось викорінити хоча б на найвищому рівні корупцію, а якщо на найвищому рівні корупція буде викорінена, то воно швидко мало би спуститися і на низ, тобто суттєво знизити цей рівень корупції на, на, на всіх рівнях в державі.
Ну так, і головне, щоб ще до, до відповідальності були притягнуті ті, хто Цю, розповсюджує цю корупцію, так?
Ну, звичайно. Звичайно.
Я вам дякую.
Дякую.
Дуже цікава бесіда була. А я нагадую, гостем програми був експерт реанімаційного пакету реформ Микола Виговський. На все добре.